Фахом пожежника ще змалку захоплювався наш наступний герой Арсеній Біланич. З Ужгорода часто навідувався до місцевих вогнеборців, а згодом навіть облаштував удома пожежний куток. У свої 17 він уже бував на пожежах, зміг самостійно загасити займання чагарників неподалік дому. Як дитяче захоплення допомогло визначитися із вибором професії, розпитала Арсенія, наша кореспондентка Мар'яна Мартин. Вони пожежні, курточка німецька, ремінь, пожежний ремінь з карабіном. Цю форму пожежника 17-річний Арсеній Біланиць з Ужгорода придбав за власні гроші. А ще в його домашньому арсеналі є різні пожежні рукава, ремінь та вогнегасники. У підвалі багатоповерхівки, в якій мешкає, хлопець створив міні пожежну частину. Ось Тут я облаштував собі пожежний куточок, маю свою форму, сам на неї зробив, купив все обладнання. Маю також пожежні рукави 25-го діаметру, і для початку первинного гасіння маю 19 рукави. Повне обладнання коштувало до 11 тисяч гривень. Також з касками. Школа, у якій навчався Арсен, неподалік пожежної частини Ужгорода. Часто ідучи на навчання, він задивлявся на великі машини. Вогнеборців згодом почав цікавитися роботою рятувальників. У мене приваблювали пожежні машини, ну, тоді вони ще стрі були, красиві. Ну, Мене дуже це приваблювало і якось так за цим закрутилося, завертілося. І я почав навідуватись в пожежну частину. І навіть почав відстежувати новини, щоби спостерігати, як вогнеборці працюють на місцях надзвичайних ситуацій. Під час однієї з пожеж наші вогнеборці побачили 15-річного Арсена, який намагався дізнатися все, що роблять вогнеборці. Він намагався якимось чином допомогти. Звичайно ж, це дитина. Ми його не допустили до гасіння. Однак йому було все цікаво. Після цього ми запросили його в пожежний рятувальний підрозділ. Він прийшов і розпитував майже за все. Згодом ми почали проводити з ним майстер-класи. Тепер майстер-класи влаштовує і сам Арсен. Чи не щотижня одягає свою форму і для малачі Ужгорода проводить уроки правил пожежної безпеки? Це вогнегасник порошковий. Він приміняється на ранніх стадіях. Гасить він порошком. Бачиш, отак от витягується. Оп, все. Дозимай. Мати хлопчика розповідає, спершу захоплення сина не сприйняла всерйоз, але згодом зрозуміла, у сім'ї підростає майбутній рятувальник. Почав купувати форму, це що ми були з чоловіком, дуже здивовані. Ну навіщо тобі? Ну, от я каже, я не знаю, я би хотів. Повна е, комплектація вже готова. І коли було дійсно кілька моментів таких у нас цього року курйозних, що виникла пожежна небезпека, тобто, десь чагарники в нас загорілися. Був, що сухий е, пеньок теж почав тліти, і він е, швидше, ніж пожежники, навіть спрацював зразу ж, форму свою одягнув. Ні, Біланичів пожежників досі не було, та вже невдовзі з'явиться, адже за кілька днів хлопець вирушає на навчання за омріяною спеціальністю. Планую вивчитись на пожежного і працювати вже тут в пожежнику. Друге нічого не бачу, тільки в цьому напрямку бачу І тільки, Ну, і все арсен добре розуміє всі виклики обраної ним професії і переконаний своїх учнів та наставників-рятувальників не підведе. Чекаємо тебе, коли до нас прийдеш після навчання. Досягай знянь. Дякую успіхів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, марафон Єдині новини.